Студентська рада вітає вас з Днем студента. Студентство – воістину найкращий період життя. Бажаємо вам відчути на собі всі його принади. Нехай навчання дається легко, іспити здаються швидко, а вільного часу буде все більше. Направляйте весь присутній ентузіазм в потрібне русло. Поки життя надає всі можливості, беріть від нього все. Нехай роки, що пролітають так швидко, залишать у вашій пам'яті слід радісних і позитивних вражень.
Нехай у вас все складається тільки найкращим чином, і доля відкриває численні позитивні межі. Хочемо щиро вірити в те, що життєва дорога обов'язково здивує вас своєю насиченістю та можливостями для досягнення поставлених цілей. Ви володієте яскравим потенціалом і можливістю відточити свої навички. Віримо в те, що ви зможете проявити їх на практиці. Сподівайтесь на краще і прагніть розвиватися. Натхнення вам, уміння і готовності до боротьби за щастя, успіх та реалізацію мрій. Ви – майбутнє нашої країни.
Будучи студентами, ви почали будувати фундамент свого життя. Ви отримаєте необхідні знання під час навчання. Використовуйте їх у повній мірі, будьте наполегливими і досягайте нові вершини. Хай буде більше цікавих подій і натхнення.
Бажаємо яскравих буднів, веселих друзів та продуктивного навчання. Нехай студентські роки стануть для вас найнезабутнішими і крутими, принесуть диплом, знання та надійних друзів.
Ніколи не падайте духом, доблесно проходьте крізь нетрі сесій, іспитів і заліків. Бажаємо із цікавістю гризти граніт науки. Бажаємо, щоб ви отримали професію, про яку мрієте. І, звичайно ж, удачі, без якої студенту ніяк не обійтись.